Добрий день, шановні батьки. Сьогоднішню нашу консультацію я б хотіла присвятити на тему «Психологія воєнного часу. Як допомогти собі та іншим під час війни». Психологія воєнного часу потребує серйозного переосмислення власного підходу до життя, власних цінностей, пріоритетів та орієнтирів. Залишатися байдужим чи робити вигляд, що саме мене це не стосується, це хибна тактика. Так чи інакше, це стосується усіх нас. Але розуміння таких речей провокує великий стрес. Не просто щодня жити, ходити на роботу, виховувати дітей із думкою, що в країні триває війна, розв'язана Росією. Тому давайте розглянемо дієві способи, як протидіяти негативним настроям під час війни, а також за можливості допомагати іншим людям, які опинилися у ще скрутнішій ситуації. Війна проходить не лише на лінії фронту. Війна вже всередині кожного з нас. На лінії фронту вона фізична, поза ним вона психологічна. Настрій людей на війні не менш важливі, ніж справні зброя і техніка. Коли відбувається щось жахливе і неочікуване, люди спочатку відчувають шок, діють автоматично по програмі виживання. Розум намагається перебирати варіанти майбутнього, щоб якось підготуватися до нього, і не може цього зробити. Планування обмежене до декількох годин. Потім повертаються базові емоції, і після шоку можуть прийти, наприклад, відчай, жах, заперечення і таке інше. Українці ж масово вирішили відчути сильну ейфорію від того, що ми вистояли ці перші години і дні, кинулися до бою. Це дуже добре. Це показує силу нашого психічного ресурсу. Але ейфорія не може триматися весь час. Це не економно для ресурсу психіки. Тому добре запам'ятайте цю картинку і те, що коливання настрою – це нормально.
Адже найстрашніше не знати, що з тобою коїться, і думати, що почуття, скажімо, страху буде тепер з тобою назавжди. Повірте, дуже довго боятися чи тривожитись невигідно нашому організму, і він знайде, як впоратися з цими почуттями. Під час ейфорії всі відчули єднання, ніби ми стали на якийсь час одним організмом, одним тілом. Кожен став іншому близьким родичем. Так відбувається, коли емоції синхронізуються. І тоді сили у людей мобілізувалися. Але треба знати, що так само може синхронізуватися якась інша емоція, і негативна також. Психологічна війна – це атака на ідентичність кожного, на базові питання, хто я, яка моя функція, яке моє місце у всьому, що коїться, що я маю робити. У військових з цим проблем переважно немає. А от у цивільних ідентичність під сильним ударом. Саме ця неможливість кудись приткнутися, провина, яку зараз відчувають багато людей, які знаходяться далеко від бойових дій, і є такою атакою на ідентичність. Провину відчувають усі. Хто не відчуває безпосередній страх. У психології це можна описати такою собі прямою, на одному кінці якої провина, на протилежному страх. На фронті страшно, і там немає місця провині. А в тилу, якщо, звичайно, над вами не літають снаряди, деморалізує провина. І те, і інше почуття вважаються нормальними в якихось межах. Але якщо воно затоплює, то психіка не справляється. Якщо затоплює страх, боєць заклякає на місці. Якщо в тилу затоплює відчуття провини, людина перестає нормально працювати. Важливо не дозволяти провині заморожувати себе в бездіяльності. Так, не всі зараз в лавах героїчних Збройних сил України, але ми З ЗСУ – це одне єдине ціле. Не дозволяйте собі думати, що якісь ваші справи, навіть на перший погляд незначні, неважливі для нашої перемоги. Інакше ворог досягне своєї мети, тобто виведе з ладу ще одну одиницю спротиву. 24 лютого ми відчули, що ми одне тіло. І психологічно це правда. Кожен має вплив на кожного. Посмішка в Рівному, гарний настрій у Львові і якісно виконана робота в Тернопілі передається через сотні рук і врятує життя солдату в Харкові. Це і є єдність духу. Зараз немає неважливої роботи, немає неважливих людей. Кожен може докласти по крихті, і ті вороги вдавляться. Допомагати одне одному онлайн, поширювати інформацію – це теж дуже важливо. Тримати зв'язок, м'яко переконувати, підбадьорувати, жартувати теж важливо. Берегти себе, турбуватися про своє виживання неймовірно важливо. Варити каву клієнтам кав'ярні, дякувати, малювати меми – усе. Усе це дуже важливо. Найкращий засіб від атаки на ідентичність – чітко знати свої сильні сторони і визначити свій сектор оборони. Як у стрільця ЗСУ це 40 градусів або 120 у кулеметника. Не намагайтеся братися за все одночасно. Визначте свої задачі, робіть хоч щось і робіть це добре. Уявіть, що Збройні сили України – це білі кров'яні тільця, що вбивають хворобу, коли тіло хворіє. Без усіх інших клітин вони не зможуть добре справлятися зі своїми задачами. Кожен зараз є важливою клітинкою в тілі. Кожен має чітко знати і виконувати свою функцію. Навіть якщо почнуть вичерпуватися фізичні і психічні сили <clears throat> і прокинуться відчай і страх, це нормально. Просто продовжуйте тримати свій сектор оборони. А коли виникають розчарування і відчай, Правильно, коли є очікування, що війна скоро закінчиться. Рецепт простий. Нехай краще перемога стане для нас несподіванкою, ніж доведуть до відчаю пусті очікування. Багато хто порівнює нашу ситуацію з Ізраїлем. Так от, краще звикнути, що це тепер триватиме тижні, місяці і навіть роки, як в Ізраїлі. Вони б програли, якби очікували швидкого закінчення. Чим ми гірше? Ми теж віримо в перемогу, але маємо не чекати її, а працювати і жити в усьому цьому. Тому що супротивник чекає, що ми скотимося у відчай від очікування і капітулюємо. Буддистські монахи щодня медитують на смерть. Це називається маранасаті. Це допомагає примиритися з нею і жити повним життям кожного дня, кожну хвилину. Це те ж саме, що приймати отруту мікродозами і отримати від неї імунітет в результаті. А подолавши надмірні очікування, можна починати жити. Заведіть собі якісь рутинні заняття, традиції. Виділіть 3-4 перерви на перегляд новин замість цілого дня. Збройні сили України справляться без нашого перегляду новин. А ось без нашої роботи їм буде дуже важко. Тим, хто в підвалах у містах, що в облозі, ваша робота вижити. Україні потрібні українці. Золоте правило виживання – допоможи спершу собі. Пам'ятаєте ту саму безцінну рекомендацію, яку повинен знати кожен пасажир літака? У випадку розгерметизації салону спершу одягніть кисневу маску на себе, а вже потім на дитину чи на іншу людину біля вас, яка потребує вашої допомоги. Безцінна рекомендація, чи не так? Як можна ефективно допомагати іншим людям, якщо найперше потрібно допомогти самому собі? Усвідомлення такого стану справ може підштовхнути людину у правильному напрямку. Тобто <clears throat> самотужки та з допомогою близьких, а також із допомогою психолога, якщо людина наважиться звернутися до спеціаліста, пережити посттравматичний стрес і піти далі, а не застрягнути на одній із стадій проживання горя.
Люди потребують залучатися до соціальної активності, відвідування тренінгів та майстер-класів, організація спільного дозвілля тощо дадуть змогу не залишатися людям, яким зараз важко, на самоті. Бути на самоті можна і потрібно тоді, коли плануєте ефективно працювати. Якщо ваша робота має таку специфіку. Ну, наприклад, ви художник, скульптор, архітектор, може програміст. Але у випадку незадовільного психічного стану перебування на самоті може тільки ускладнити проблеми. Нерідко в такі моменти виникають недобрі бажання напитися до втрати свідомості, вчинити щось із собою або ще гірше накласти руки. Особливо такі бажання загострюються в демісезонний період, на стику осені та зими або зими та весни. Навіть психологічно стійким людям доводиться не просто в цей період, а що вже говорити про тих людей, які в цей час відчайдушно потребують підтримки та психологічної допомоги. Іноді краще промовчати. Мають на увазі такі ситуації, коли людина в прагненні допомогти іншим може тільки нашкодити своїми необережними словами та непродуманими вчинками. Які це ситуації? Ну, наприклад, у спілкуванні з переселенцями та військовими потрібно ретельно добирати слова. Фрази військових на кшталт «наваляйте їм» чи «покажіть рашистам, де раки зимують» є геть нетактовними та недоречними. Так само недоречно запитувати у військових чи переселенців, ну як там, важко, непросто, да? Ну, звісно, що там важко і непросто в тих районах України, де йдуть зараз бойові дії. І згадувати про це в розмовах із військовими та людьми, які опинилися в інших областях, рятуючись від жахів війни, це як мінімум, ну, дуже і дуже невічливо і нетактовно. А розвиваючи власне почуття такту і вміння комунікації, ви уникнете багатьох незручних ситуацій. І саме таких ситуацій, коли ви, намагаючись допомогти, висловити співчуття, зробите тільки гірше.
А якщо мовчати, то як тоді допомогти? Ну, спитаєте ви. Все просто насправді. Можна допомогти, уважно вислухавши людину. Можна обійняти і сказати слова підтримки. А на дозвіллі вже подумати, чи саме і як саме ви можете допомогти цій людині. Подумати, продумати план своїх дій, виписати їх на лист паперу, щоб не забути, і діяти. Все просто, якщо зайвий раз не ускладнювати ситуацію. А як жити далі? Налаштуватися на світле майбутнє. На жаль, ми не можемо визначити і передбачити конкретну дату завершення війни та здобуття перемоги. Та ми точно віримо у перемогу і знаємо, що вона буде. І саме віра – це те, що допомагає нам рухатися уперед та неодмінно перемогти. Віра теж потребує підтримки, і для цього кожен із нас може робити кілька кроків, які рекомендуються психологами. Молитись, якщо ви вірянин, адже це надає надію і підтримку. Мріяти і запланувати, що найперше зробити після перемоги. Візуалізувати, малювати у своїй уяві мирне майбутнє України. Радіти перевіреним фактам про перемоги та успіхи наших Збройних сил України, наших волонтерів, людей, які працюють на різних фронтах, щоб допомогти здобути перемогу України. Підтримуйте інших і дозволяйте іншим підтримувати вас. Давайте собі установку на перемогу, використовуючи фрази «Ми переможемо», «Після перемоги». Дозволяйте собі злитися на ворога і відчувати вдячність нашим захисникам. Долучайтесь до волонтерства та допомоги іншим, адже це об'єднує, надихає і вселяє ще більшу віру у перемогу. І головне – це сенс життя. Без сенсу людина не може жити. Сенс цієї війни ми знаємо чітко. Це вони його не мають, тому і програють. Настане день, і це день буде нашої перемоги. Назавжди закарбований в календарі. Бажаю вам мирного неба, віру в наші Збройні Сили України. Мрійте, бо без мрії людина гине. Слава Україні! Слава нашим героям! Все буде Україна!